Гостем студії прямого ефіру є Віталій Махинько, голова профспілки «Серп і молот». Доброго вечора.
Добрий вечір.
Ще сподіваюся, що до нас підключиться телефоном людина, яка добре знає все про роботодавців, бо був засновником Федерації роботодавців, а зараз шеф-редактор журналу «Роботодавець» Віктор Хмельовський. Пане Махинько, люди працювали довгий час. Скільки?
Так.
7 місяців? Чи там більше навіть?
Насправді ці люди працювали на даному підприємстві хто 5 років, хто 7 років. Вони оформлені офіційно, в них там лежать трудові книжки.
Угу.
І ця заборгованість, вона в них сталася не одразу, так, а на протязі останніх пару років, так, вона, ну, накоплювалася, накопичувалася. Ось, люди, всі працівники, вони живуть не в Києві, вони приїжджають на вахту, в них там середня зарплата, у кого там 3 тисячі, 2,5 за вахту, 3,5. Вони приїжджають у Київ працювати, відпрацювали, повинні отримати свої, там, наприклад, 3 тисячі гривень, а їм в кращому випадку дали тисячу гривень, і вони поїхали. Наступного разу їм дзвонять, кажуть, приїжджайте, ми вам виплатимо всю зарплату. Ви приїдете, ми вам все виплатимо. Вони приїжджають, працюють, і їм опять дають там в кращому випадку 1000 гривень, це в кращому випадку. І так вона оце накопичувалася, накопичувалася. То людей відправили за свій рахунок на 3 місяці, того на 2 місяці і так далі. І так воно получилося, що декому винні за там січня місяця, з грудня місяця, а є люди, кому винні з серпня місяця минулого року заробітну плату.
Як тільки люди вийшли і перекрили рух, то залізниця повідомила, що боргів немає перед цим підприємством, яке виконує роботу, що, мовляв, всі гроші, які вони мали виплатити на замовлення на будівництво цього мосту, були виплачені. Яка ваша версія? Чому таке відбувається беззаконня щодо цих працівників?
Ну, моя думка, в нашій країні, так, це відбувається скрізь повсюди, не тільки в нас. Ну, тут можна...
Якщо говорити про конкретний випадок, я скажу, чому я перепитую.
Так.
Тому що, скажімо, півроку тому до нас приходив на ефір Валерій Пустовойтенко. Він, як ви знаєте, колишній міністр і віце-прем'єр, так, то він і прем'єр-міністр, то ми його запитували про цю ситуацію, тому що до нас зверталися люди, які працюють на будівництві цього мосту.
Так, прем'єр-міністр. Угу.
І він тоді казав, я розберуся, я дізнаюсь, не може бути такого, що їм, значить, офіційно стільки мають платити, а платять там по тисячі і то не все дають. Пройшов якийсь час, і тільки тепер, коли ось люди вже якусь організовану більш-менш акцію вчинили, то прокуратура відкрила кримінальне впровадження. Але ж стосунки з роботодавцем і до цього відбувалися. Тобто люди теж можуть, наприклад, вам, як представнику профспілки, пояснити, чому, на їхню думку, їм не платять цих грошей.
Ну, їхня думка така, що вони нічого не вирішують, є там керівництво, так. У нас, розумієте, у нас люди бояться, вони бояться відстоювати свої права. Вони рахують, що якщо це керівництво, так, скажімо так, будівництво мостів – це, ну, великий бізнес. За ним стоять великі гроші, великі чиновники стоять, так. От, і люди вважають, що вони нічого не значать в цій справі. І вони, в першу чергу, вони бояться відстояти свої права. Вони всі казали, так, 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 треба щось робити, треба добиватися, треба, треба, а що ми можемо? Треба.
А, тобто вони навіть прямо не питали свого роботодавця, чому ви нам не виплачуєте повною мірою заробітну платню.
Вони дехто ходив. Ми зараз намагаємося з'ясувати, скільки людей там працювало, так? Вже по нашим даним, це, я думаю, навіть більше, ніж 3 сотні людей. До мене дзвонили із інших міст, які працюють на цьому підприємстві, так? Ось. Но їх дуже малий відсоток, дуже малий відсоток. І мені сьогодні надали документи, з яких видно, що в минулому році зверталися офіційно до прокуратури, зверталися офіційно до міліції, зверталися офіційно до Міністерства соцполітики, і їм ніхто не допоміг. І, на жаль, люди, можливо, справедливо вірять в те, що їм ніхто не може допомогти. Бо у нас таке дуже часто на практиці, коли люди пишуть заяву в прокуратуру, в міліцію і так далі, ніхто не реагує. У нас у самих дуже багато відписок.
Пане Віталію, чи ви погоджуєтеся із цим твердженням, що, як правило, роботодавець винен в тому, що порушуються права людей і не виплачується заробітня платня в повному обсязі?
Знаєте, не завжди, але в більшості випадків так. Ну, тут я хотів додати, ми ці проблеми, які тільки що звучали, ми їх вивчали. Наприклад, то, що казала жінка про Львів, так, що вона працювала там на газетному кіоскі, так. Насправді ми для себе виявили проблему в іншому, що ці малі бізнеси, так, скажімо так, лотки, кіоски, палатки і так далі, ну, а потім кафе, так, вони взагалі, ну, дуже великий відсоток, дуже великий, більше половини, не мають зовсім ніяких документів.
Там про кафе йшлося. Угу.
Ми якось 2 роки назад на метро Харківське провели громадський контроль дотримання трудового законодавства.
Тобто жодної бухгалтерії не ведуть? Вони на єдиному податку?
Немає, ось
Навіть ні?
провели на метро Харківському, так, перевірили більше 30 точок торгових, майже ніде не було зовсім ніяких документів.
Тому, якщо ставиться нелегальна точка, нелегально працюють, сама торгівельна точка, то як вони будуть оформляти на роботу? На жаль, це проблема, ну, це велика проблема. А що касається того, що вона працювала в ресторані, ми можемо в Києві зайти в будь-який ресторан, так, офіційно будуть влаштовані в кращому випадку адміністратор, в кращому випадку буде бухгалтер, буде директор і в кращому випадку буде шеф-повар офіційно влаштований. Всі інші – це незахищені люди, вони не влаштовані. І дуже велика проблема – це юридична неграмотність людей. Вони не вірять, що можна якось доказати, що вони тут працювали і так далі. Їм то справді кажуть, казали, <clears throat> ви тут не оформлені, до побачення, ви ж у нас не працюєте, я вас перший раз бачу. Люди не вірять, що можна доказати назад і наказати роботодавця. Ось в цьому проблема.
Зараз запитаємо Віктора Хмельовського. Ви з нами на зв'язку вже тепер?
Так, я вас слухаю, добрий вечір.
Дякую вам, вже стійте в такому місці, будь ласка, не переміщайтеся, щоб ви не зникали. Порадьте, що робити, щоб права людей не порушувалися? Чи справді люди такі беззахисні?
Ну, ви знаєте, щиро кажучи, я слухав представника і мене дивує його позицію, що люди не захищені, люди юридично не освідомлені, а зрештою, а де профспілки? Їх саме роль зорганізувати людей, допомогти їм зрозуміти, як себе вести, як себе захищати. Тому що не може бути так, щоб роботодавець без згоди працівника, скажімо, примусив його написати якусь заяву, там, від чогось відмовитись і тому подібне. І це саме є ключова роль профспілок в будь-якій галузі абсолютно. Це перше. По-друге, звичайно, робітники мають заздалегідь розуміти, що може скластися будь-яка ситуація. І гроші потрібні пошту.
Позиція ваша зрозуміла, тільки, як правило, я сама знаю, що є такі моменти, коли людині так потрібна робота, що вона готова працювати без усіляких документів. І там відбувається те, що юристи називають усна угода, яка теж має юридичну силу.
Так, по нашому законодавству людина рахується нанята на роботу з того часу, як вона приступає до своєї робоче місце, до своїх обов'язків. З цього часу вона вже влаштована на роботу, а то, що її офіційно не якось документально не оформляють, це вже порушення роботодавця. За це є справді кримінальна відповідальність, грубе порушення трудового законодавства. Ну, на жаль, цього не знають робітники, і я можу сказати, дуже багато роботодавців теж про це не знає.
Я можу сказати, що більше як 90% керівників дуже погано розбираються в трудовому кодексі і, на жаль, в кримінальному теж.
Це проблема нас, громадян цієї країни, чи це проблема таки законодавства? Бо я, наприклад, важко собі уявляю, що пересічний громадянин Німеччини чи Франції досконало знає все законодавство, але при цьому люди отримують заробітну платню, оформляються документи і так далі. Від чого це залежить? У них є гроші, щоб наймати юристів штатних?
Знаєте, моя думка така, що законодавство в нас дуже непогане, і я вважаю, в чомусь набагато краще, чим трудове законодавство в європейських країнах. Ну, по-перше, у нас дуже багато, ну, скажімо так, основна проблема, так, то, що, ну, вона обща проблема в країні, люди не морально не готові відстоювати свої права. Так? Ми перше, чому ми вчимо, коли до нас от, з проблемами вступають в профспілку, просять допомогти і так далі, це люди повинні настроїти, що вони будуть до останнього відстоювати свої права. І як тільки людина це усвідомлює, роботодавці, вони теж непогані психологи. Якщо вони бачать, що в них людина, вона на все готова, тільки відстоює свої права, вони здаються зразу.
О.
І дуже, ну, я вам можу сказати, ми займаємось п'ятий рік, у нас було майже 800 трудових конфліктів, і в нас дуже великий опит. І головне,
І в скільки з них ви вийшли переможцями?
у нас є поки що два трудових конфлікти. По одному ми судимось вже третій рік, по другому буде оце вже 2 роки в кінці серпня.
А от ваш прогноз якраз щодо київських мостобудівників. Бо ми почали з цього. От що ви думаєте, як закінчиться ця ситуація, як вона розв'яжеться?
Угу.
Кримінальна справа порушена і що?
Моя думка, ті працівники, які вийшли на мітинг, перекрили міст, вони отримують свою заробітну плату, я вважаю, можливо, до кінця місяця, можливо, в вересні місяці. Можливо, ще отримують заробітну плату більш активні робітники, які зараз до нас звертаються. Но основна маса, яка сидить вдома, яка чекає, дивиться зі сторони, я вважаю, вони нічого не отримають.
Я запитую гостя прямого ефіру, голову профспілки «Серп і молот» Віталія Махинька. Ось тут була зачеплена тема людиною про те, що ось цей термін випробувальний, його, кажуть, не треба оплачувати роботодавці, не оплачують, а потім кажуть, а ви нам не сподобалися і взагалі нічого не платять. Які тут норми порушуються і як людині поводити, коли їй каже таке роботодавець?
Ну, по-перше, хочу сказати, що по нашому законодавству не можна всіх людей підряд брати на випробуваний термін. Є дуже велика категорія громадян, яких заборонено брати.
По-друге, коли людину беруть на випробуваний термін, то треба підписати угоду, де це прописується, який час, як оплачується і так далі. Дуже часто роботодавці питаються так хитрять, коли беруть людину на роботу, вона працює там місяць, да, потім каже, знаєте, це був випробуваний термін, ти нам не підходиш, до побачення. От. Насправді людині треба казати, ніякого випробуваного терміну, нема угоди. Значить, я працював чи працювала офіційно у вас, ви порушили законодавство, ви злочинець, я тоді зараз тут у вас знаходжусь, визиваю міліцію 102, хай вони приїжджають і складають заяву і так далі. І це дуже, я вам скажу, допомагає дуже непогано. Міліція не хоче цим займатися, так? Міліція, прокуратура дуже не хочуть цим займатися. Но, на жаль, нам треба навчитися заставляти їх цим займатися.
Тож, висновок від Віталія Махинька. Що можуть зробити профспілки, щоб цю ситуацію виправити?
Справа в тому, що в общем, профспілки не повинні робити за когось чогось. Нам дуже часто кажуть, от що ви робите за от, багато людей не допомагаєте, і тут з Федерації роботодавців нам казали. Вибачте, ну я не повинен робити за когось щось. Я захищаю чисто членів профспілки.
Тих, хто до вас звертається.
Так. Ті, хто є членами профспілки, вони платять нам профспілкові внески.
Тому що виходить, треба ставати членами профспілки.
Так, треба ставати.